У селі Суботів, що на Черкащині, стався конфлікт через землю. Бійцям АТО виділили ділянки із держреєстру, але отримати їх непросто, адже ця земля у приватній власності. Заплутану історію спробували з'ясувати наші кореспонденти.
Це как в армии он был. А в АТО то он еще его в августе как призвали, так вот он в Житомире служил.
Ольга Миколаївна гортає альбом молодшого сина Михайла. Він десантник, нині у зоні АТО. Коли закінчиться війна, хлопець має намір повернутися у рідний Суботів і зайнятися сільським господарством. За законом йому повинні виділити 2 гектари землі. Про ділянку почали клопотати заздалегідь.
Мы подали заявку, чтобы выделили. Ну, не знаю, посмотрим, чи выделят, чи нет. В сельраде то дали нам дозвол, же, а как далі пойдет дело, то мы не знаем.
У Суботові мешкає ще 9 сімей учасників АТО. І, судячи з усього, перспективи на отримання земельних ділянок у них не найкращі. Своєї, придатної для ведення господарства землі у розпорядженні сільради майже немає. Бійцям планували виділити землі колишнього колгоспу, але і тут не склалося.
Хочу, щоб ви на місці просто зорієнтувалися. Я вас привів в оцю точку.
Сільський землемір показує поле в 20 гектарів. Тут і збирались виділити ділянки бійцям. У 90-х після ліквідації місцевого колгоспу цю землю перевели в Держрезерв. Але нещодавно місцева влада дізналася, районний відділ Держземагентства вже передав поле в приватну власність.
І в нас є підозри, що тут сільська рада не погоджувала їм, не робила, не підписувала акта погодження меж із суміжними землекористувачами. І там є підроблені підписи і підроблені печаті сільської ради.
У Чигиринському відділі Держземагентства підтвердили, заяву на приватизацію землі вони дійсно оформляли. Але ось кому і як, начальник не пригадує. Та й самих документів у них, як виявилося, немає.
Можливо, в обласному відділу управлінні, можливо, на руках у громадян. Я не знаю ніяка інформація на сьогоднішній день по цих.
А хто це ці громадяни?
Не можу знати, хто ці громадяни.
Про службову підробку сільський голова Суботова написав заяву до міліції. 2 тижні тому там відкрили кримінальне провадження і ось що з'ясували.
На даний час не встановлено. Згідно, нема ще рішення, вірніше, право користування цією земельною ділянкою на даний час ще не зареєстровано.
Поки міліція шукає склад злочину, син Ольги Миколаївни захищає батьківщину. Жінка хвилюється, що після повернення Михайла знову доведеться воювати за свою землю, але вже не з бойовиками, а з місцевими чиновниками.
Те, которые там ребята, то они ж більше всех под пулями. И вот так вот их обделять.
Ігор Цуркан, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.